Привіт! З вами Саша на каналі Midea. Чи знаєте ви, як підібрати функціональний бойлер під вашу родину у рамках адекватного бюджету? Відповідь вже чекає на вас у цьому відео. Ми розберемо циліндричний бойлер серії Green від компанії Midea. Які вони характеристики та яке завдання вони вирішують в плані задоволення побутових потреб у гарячому водопостачанні? Новим глядачам! Нагадую: не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк під цим відео. Циліндричний бойлер серії Green це ефективний та надійний пристрій для нагрівання води в побутових умовах. З його ємністю у 50, 80 та 100 літрів, він ідеально підійде для забезпечення гарячою водою малих та великих родин. Серія Green має енергозберігаючі характеристики. Що сприяє зниженню витрат на електроенергію? Бойлер пропонує надійне та зручне рішення для підігріву води у повсякденному житті. Давайте проведемо більш докладний огляд цієї серії. Серія Green оснащена технологією Megawater, яка забезпечує користувача на 18% більшою кількістю гарячої води. Ідея застосування технології полягає в тому, що під час подачі гарячої води з бойлера холодна вода також додається у потрібних пропорціях. Таким чином, на виході витрачається менша кількість води, що дозволяє збільшити доступний об'єм нагрітої води для різних потреб. Ця інноваційна технологія також дозволяє досягти оптимального балансу в температурі води на виході з водонагрівача. Враховуючи це, технологія Megawater може бути привабливою для тих, хто прагне максимізувати ефективність використання води та зменшити споживання енергії. Магнівий анод. Дана серія водонагрівачів оснащена магнівим анодом збільшеним на 27%. Магнівий анод це спеціальний компонент, що використовується для захисту внутрішніх металевих стінок від корозії. Оскільки вода містить різні мінерали та солі, які можуть сприяти утворенню корозійних відкладень, магнівий анод притягає корозійні процеси, жертвуючи собою, посупово розчиняючись, щоб захистити металеві деталі водонагрівача від пошкоджень. Вчасна профілактика та збільшений магнівий анод забезпечить вашому водонагрівачу надійну службу протягом тривалого часу. Покриття баку Одну з основних ролей у життєдіяльності водонагрівача відіграє трьохшарова технологія виготовлення баків. Завдяки новітньому покриттю із титан сафірової емалі бак для води стає більш міцним, ефективно відбиває корозію, запобігає режавінню та зменшує утворення вапняних відкладень. Перший шар. Це сталева пластина високого рівня обезвогуцювання. Другий шар мікропорошковий високоадгезійний. І третій шар запечений при високій температурі 850 градусів за Цельсієм, титан сапіровий шар емалі. Нагрівальні елементи. Колби та тени в даній серії мають покриття титан сафір, що також надає високу стійкість до корозії та накипу. Забезпечуючи найкращі показники нагрівання та допомагає підтримувати високу ефективність водонагрівача. Застосовується для сухих та мокрих тенів. У даній серії використовується сухий тен. Основними перемагами якого є те, що він не взаємодіє безпосередньо з водою, що знижує вимоги до води, яка використовується. Його зручно обслуговувати у разі заміни тену, не потрібно зливати воду з бака, забезпечує додатковий рівень безпеки та спокою для користувачів оскільки знеможливлює попадання струму воду, бо він не має прямого контакту з нею. Система безпеки. Бойлери оснащені системою безпеки Shower Safe. Ця система була розроблена після великої кількості експериментів та тестів та гарантує комфортне і безпечне використання бойлера. Система ShowerSafe в себе включає корпус з захистом IPX 4, цей захист допомагає запобігти потраплянню води у внутрішні компоненти бойлера. Що підвищує тривалість його служби та безпеку використання. Запобіжний клапан для скидання тиску 7,5 вар, який автоматично знижує тиск у системі до безпечних рівнів, якщо тиск перевищив задані межі. Автоматичний захист від перегріву, який вимірює температуру води, порівнює з заданими безпечними значеннями, та відключає живлення тена при перевищенні заданого значення. Розглянемо також загальні характеристики циліндричних бойлерів серії Green. форма баку. Циліндр потужність 1500 Вт, об'єм 50, 80 та 100 літрів. Тип тену сухий. Індикатор температури механічний. Тип управління механічний. Тип встановлення вертикальний. Також водонагрівач оснащений універсальною планкою для монтажу. Ця планка дозволяє встановити новий водонагрівач точно на місце старого мінімізуючи зусилля та час, необхідні для проведення робіт. Циліндричні бойлери Мідея серії Green відзначаються високою ефективністю та надійністю в нагріванні води для побутових потреб. Ідеально підходять для домашнього використання, а енергозаберігаючі характеристики сприяють зниженню витрат на електроенергію. Простота в управлінні та компактний дизайн роблять серію циліндричних бойлерів Green зручним і надійним рішенням для підігріву води в повсякденному використанні. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитись більше корисних відео.